Мене відмітили під цим відео і попросили розібратися. Я провела розслідування, щоб зрозуміти, що тут взагалі відбувається. Виявляється, у деяких країнах існує така традиція. Наречений часто дає клятву і дитині своєї нареченої, якщо така є. Він дарує кулон, обіймає, цілує в щічку, щоб показати: я теж буду піклуватися про тебе так само, як про твою маму. Це така собі обіцянка. Але те, що показано на цьому відео, це не традиція, це щось інше, мені здається. Схоже на якийсь психологічний інцест, правда? Подивіться, на дівчинці символіка шлюбу, весільна сукня, кільце, поцілунок у губи. Щоб показати стосунки батько-донька, це сумнівно. У мене це не складається, чесно кажучи. Яка роль у цього чоловіка? Він батько чи він чоловік? Це взагалі грубе змішування ролей. А ось цей поцілунок у губи. Губи – це інтимна зона. Довгий поцілунок у губи – це жест зі світу дорослих, сексуалізованих стосунків. Цією дією він порушує тілесні кордони дитини. Дивує, що всі навколо аплодують, усім весело, і ця дівчинка радіє, але в неї вже спотворення. Вона не розуміє, що це не норма, бо дорослі їй це не показали. Ось так проявляють свою любов. Аплодують, мама схвалює, поцілунки у губи з дорослим чоловіком – це добре, це правильно, за це хвалять. І що буде далі? Вона почне бачити в матері не союзницю, а суперницю за його увагу. Другий, вона виросте і буде несвідомо шукати партнерів, з якими вступатиме в таку ж модель стосунків. Вона обиратиме дорослих чоловіків, плутаючи батьківську турботу з романтичною любов'ю. Вона буде повністю сліпою до порушення своїх кордонів, бо її так навчили, і для неї це норма. Не можна виражати батьківську любов мовою романтичних стосунків, навіть якщо наміри були добрими. Це не мило, це травма, яка закладає в психіці дитини бомбу повільненої дії. Мами, вчіть своїх дітей говорити «ні», захищати свої кордони, і навіть якщо дорослі хотіли як краще.